Друзі, вітаю вас на каналі Мальва на городі. Сьогодні ми вже в селі, в нашому будинку, і я буду вам сьогодні показувати, як я підготовлю ґрунт для того, щоб посадити в нього розсаду. Здається, купи собі ґрунт та й саджай, да? Що ще треба? Але обов'язково перед тим, як у ґрунт саджати наші рослинки, треба його обробити дечим біопрепаратом, який називається фітоспорин. Для чого він? Біопрепарат – це біологічний препарат, тобто тут корисні бактерії, які живуть у ґрунту. Вони вбивають погані бактерії, які шкодять рослинкам, а також вбивають грибкові інфекції, грибкові спори і все таке інше. Фітоспорин – це біофунгіцид для лікування і профілактики. Також для профілактики лікування фітофтори, кореневої глини, чорної ніжки, ржі, борошнистої роси та багато іншого. Його використовувати можна не тільки в період посадки, а й потім, коли вже ваші рослинки ростуть. В мене у вигляді пасти, я її буду розбавляти на мій ґрунт на кінчику десь чверть чайної ложки, буду розбавляти на 1 літр води. Я вам зараз все це покажу. По-перше, я взяла ґрунт. У мене 10 літрів ґрунту. Отакий універсальний ґрунт, фірма ось. Окрім того, що має pH 5,5, 6,5, дуже корисний, він складається тут з торфяної суміші, тут вапно додане, річковий пісок доданий, перліт доданий, для того, щоб наш ґрунт був пухким, щоб він не просідав, щоб він не комкувався, а був легким, щоб наші рослинки із насіннячка могли прорости швидко і вкорінитися гарно. Також в цьому ґрунті додатково є азот, фосфор, калій та інші мікроелементи, такі як мідь, такі як бор, такі як кальцій, такі як залізо, цинк, все це є також в цьому ґрунті. І нам не треба буде додатково підживлювати наші насіннячка, щоб вони проросли. Все на етапі пророщування, що нам потрібно, це ось такий ґрунт з мікроелементами вже та фітоспорин паста. Якщо ваш ґрунт – це ваш ґрунт з городу, і ви не знаєте, який в нього склад, то тоді дійсно треба буде додатково підживлювати рослинки. А якщо у вас ось такий куплений, то, звісно, підживлювати не треба. Що дешевше, робити ґрунт самим чи купляти? Ну, я, по-перше, сама саджаю вперше на цьому городі, тому ґрунт я купляю, щоб бути в ньому впевненою.
Фітоспорин також я купляла. Ну, давайте замішувати. Я вам покажу все, що я роблю з ґрунтом, для того, щоб зробити профілактику від ось цих шкідливих грибків і бактерій. По-перше, мені треба висипати ґрунт в тазічок. Тазіку там вже ґрунт був, тому я його прибрала. Зараз я пересиплю в тазічок і буду замішувати пасту для нього. Якщо ґрунт у вас залишається, ви просто його пересипаєте потім з цими біобактеріями назад. Подивіться, який тут ґрунт. Він дуже легенький, дуже легенький, розсипається. Бачимо ось цей агроперліт тут, і пісок бачимо, ось такі є цяточки. Також ці ґрунти, вони вже оброблені, в них нема ніяких шкідників, яєць шкідників. Тому це дуже класно. Він, дивіться, розпадається. Навіть є ось такі, бачите, ну як вони, палички якісь. Теж це майте на увазі, що трошки вони тут є в цьому ґрунті. Тепер, як зробити і залити фітоспорин? Треба його розвести, дати настоятися. Я розводити буду ось такий маленькому стаканчику, а потім виливати все в більший. І я не буду заливати ґрунт, а буду розприскувати і розмішувати ґрунт, щоб він наситився. Але спочатку треба додати фітоспорин у невеличку кількість. Чому невеличку кількість? Теплої кімнатної температури, навіть трошки теплішої води. Я додаю для того, щоб ці бактерії, які містяться в фітоспорині, в біофунгіциді, щоб ці корисні бактерії активувалися. Ось, бачите, я додала сюди трошки невеличку кількість, треба тепер розмішати і дати настоятися. Десь півгодинки хай вони просинаються тут, а потім перельємо у більшу суміш, ну, більшу воду і будемо наш ґрунт обробляти. І буду розпилювати на ґрунт, щоб не заливати водою ґрунт, а розпилювати, розмішувати, знову розпилювати, щоб всі ці бактерії потрапили в кожну частинку ґрунту. Отак я вставляю і розпилюю потрошку. До речі, якщо у вас залишиться, то ви його намагаєтеся використати одразу на наступний, може, день чи на іншому ґрунті. Бажано, звісно, щоб не залишалося. Бо ці бактерії просто вони будуть у воді, їм нічим буде харчуватися. Якщо в ґрунті вони ще будуть харчуватися, якщо вам ґрунт залишиться, то просто в воді ні. І вони потім просто позасинають або помруть. Отак я роблю, щоб не було калюжі. І потім я просто беру і руками або чимось оце перемішую. Перемішую, знімаю цей верхній слой, бризканий, розмішую. Знову слой у мене такий сухий, і знову я пшикаю, пшикаю, і так от поки не випшикаю оце все, що в мене тут є.
Друзі, чому важливо це зробити саме в ґрунт перед посадкою? Можна ж його полити, от просто посадити, да, і зверху полити. Справа в тому, що ми насичуємо ґрунт, бактеріям є де живитись, і ці бактерії вже активізуються до того, як ми посадимо. І це дуже важливо. Якщо ми просто посадимо, потім обробимо фітоспорином, так, це дасть свої результати, але ось такий саме спосіб дає більші результати і більша вірогідність того, що ці бактерії спрацюють. Головне не виносити цей ґрунт на вулицю, він має бути при кімнатній хоча б температурі 20, хоча б там 18 градусів. Друзі, ґрунт готовий, я ставлю його в приміщенні. Тут прямо поставлю, тут в нас не дуже жарко, тут десь 18 градусів. Тут і він і буде стояти до завтрашнього ранку. Бактерії будуть там активізуватися, будуть працювати, їсти, поживні речовини свої віддавати, погані речовини будуть вони прибирати. А завтра вже буду саджати сюди. І цей ґрунт можна, якщо в мене залишиться, я пересиплю його знову до пакету. І потім цей пакет, вони, коли вже будуть в ґрунті жити, то вони будуть там жити. Головне, щоб не на морозі вони були і не засохли, тобто пакет треба герметично закрити. Коли сам ґрунт готовий, то накриваю його плівкою, так як я його буду увесь використовувати, тому я його так і залишаю. Просто накриваю плівкою, щоб він там не засох. Таке відео. Я сподіваюся, я була вам корисною. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, щоб це відео побачило більше людей. Пишіть свої коментарі, чи робите ви так, чи як ви робите, чи як ви вважаєте робити за правильне. А я з вами прощаюся. Всім гарних врожаїв!